Всім привіт, друзі! З вами Вадос Мартірос. Оно що? Сьогодні ми з вами, значить, залітаємо в Battlefield шість. От. Так що всім вам приємного перегляду. І погнали тоді, будем, будем дивитися, значить. Так, це в нас режим виживання. Так. Біжим, значить, за тімейтом. Я не знаю, що, куди і як. Поняв. С- Зі снайпой сидить хтось. Ого. Ого. Так, надо чуть більшу сенсу настроїть. Обана, поняв, на міну наступив. Так, ну ладно. Так, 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 рес... респавнимося, значить. Перший раз я граю ще, ну, ще нічого не знаю, як, куди і що. Тому розбираємося з вами разом. Так, що? За ким бігти, де наші? Давай. Так. Запушить надо, запушить. Де він є? Так, поняв. Ой-ой-ой. Хорошо, забрали. Ще одного забрали. Оба. Патрони, патрони, йо-моє, патрони кінчились. Закінчились патри. Так, давайте пробуємо.
Блін, не надо було піднімати, я поняв, я поняв. Не треба було його піднімати. Так, що ми? Четверте місце маємо. То є не дуже добре. Так, погнали, занесем. <clears throat> Так, що в нас тут? Добре, погнали далі тоді до наших. А де наші? Так, чітко. Так, стоп, а де наші? Ой-ой-ой, куди я, куди я дивитися почав? Ай. <laughs> Так, ну ми четверте, ми поки не вилітаємо звідси.
Wasza drużyna sprawdza się w walce. Nie zostało już dużo roboty. Okopać się i dokończyć dzieła.
Ага, все, я біжу за нашим. Так, ну нам головне зараз, я так розумію, не вилетіти по цим очкам. Так, ідем, ідем за ним. Щоб не підняли його.
Так, добре. Ми пройшли, значить, кваліфікацію. Звісно, я десь там бігав, ні. <laughs> Але ми пройшли кваліфікацію. Так, добре. То погнали тоді далі. Це, виходить, що з чотирьох зараз вийде дві?
Końca imponujące. Te dane wywiadowcze bardzo się przydadzą.
Чи три, чи дві. Коротше, другий раунд зараз.
Cel o dużym znaczeniu może zagrozić operacji. Zlikwidujcie go szybko, ale bądźcie przygotowani na kontrę.
Ага. Це в нас що, захват, виходить, і отримання, да?
Nowy cel o dużym znaczeniu w drodze. Sprzątnąć go. Nowy cel, wytropić go.
Так, давайте, давайте за нашими.
Wróg ściga waszego sojusznika, musicie go chronić.
Nowy punkt nawigacyjny! Ruchy!
Так, надо чуть більше сенсу буде настроїти. Зверху. Ну хіба ж ви його не бачите? Йо-майо.
Nowy cel o dużym znaczeniu w drodze.
Так, ну ми поки не вилітаємо, але можемо скоро і не пройти, як то кажеться. Так, погнали.
Nowy cel, wytropić go.
Добре, забрали.
Członków waszej drużyny stał się celem wroga.
Пушки не прокачані, треба чуть попрокачувати пушки. Ух, патронів нема.
Nowy cel, wytropić go.
Так, окей. сімнадцять чотирнадцять, ми майже на зоні вильота.
Так, ладно, нам тут висовуватися не бажано. Ух, ми на першому. Чітко.
Sojusznik oberwał.
Погнали далі.
Dajcie im popalić.
Де? З- звідки?
Żołnierz wroga w waszym sektorze. Załatwić go.
Kurwa mać, oberwałem! Kurwa, dostałem! Medyk!
Ага, медик сам ліг. А ні, то не медик був. Так, понятно. Угу. Ну, на другому місці вроді би ми непогано. двадцять три очка. Так, чітко забрали.
Jesteście już prawie u celu.
М. Ну, вони своїх піднімають, тут та спору нема. Так, наше поки не це є. Встигнути біля нього піднятися. Давай, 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 давай. Куда не бачу звідки.
Sprzątnąć go.
Звідки вони місяць? Я не- місяць я не можу поняти. Що це таке робиться?
Oberwałem! Kurwa, medyk! Medyk!
Ну, де медик? <laughs> Нема медика. Ух, звісно, я до такого цього не привик. Після ринки. Та що ж це таке? Вчасно я побачив його. І вчасно цього я побачив. Ой-ой-ой-ой.
Potrzebny medyk!
Ага, бачу.
Dostałem pomocy! Kurwa mać, oberwałem!
Диви, одного розвалив. Йо-майо.
Nie brać jeńców. Jesteście prawie u celu.
Potrzebny medyk! Oberwałem!
Ладно, встаєм. Бо то ніхто до нас і не підбіжить навіть. Так, що ми? Ну ми балансуємо від зони вильоту.
Ściga waszego sojusznika. Musicie go chronić.
Ні, тут сидіти, я бачу, нема смисла.
Nowy cel, wytropić go.
Де він є? Все добре. Проходимо далі. Я поки не знаю, що, де, як, куди. <laughs> Але стараюсь.
Udało się, ale nie spoczywajcie na laurach. Szykuje się kolejna misja.
Так, ну ми на друге. Як то, в другому пройшли на одне очко більше від третього.
Łatwo nie było, ale udało wam się.
Родео.
Wykorzystajcie znalezione pojazdy opancerzone, by zabezpieczyć oznaczone strefy. Wrogowie są w drodze, więc działajcie szybko i zajmijcie je pierwsi.
Угу. Нам надо занимать щось.
W tym miejscu jest przyczepa.
Так, давай, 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 давай. Ну то хто? Хто сідає?
Kurwa mać, mamy stratę!
Так, я не знаю, що тут робить. Но я кудись їду.
Так, добре. Їдем, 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 їдем далі. Все понял. Понял, понял, понял.
Dostałem! Pomocy!
Ну підніми.
Kurwa mać, oberwałem! Jestem tu, pomogę ci!
Так, ну ми поки на першому місці.
Straciliśmy jeden pojazd.
Та пошов ти. А, тут ми вже забрали. М.
Straciliście pojazd, poszukajcie innego.
Kurwa, dostałem! Medyk!
Wasza drużyna ma przewagę. Nacierajcie dalej.
Під, підніміть, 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 підніміть. М. У, про- пролітаємо.
Jeden z waszych pojazdów został zniszczony.
Так, де ХП показує, ага, бачу. Я тепер поняв, мені треба просто ви, в це вибивати. Мені просто треба вибивати. Є. Все, тікай. Все, втікаю.
Straciliśmy jeden pojazd.
Все, що зміг, все я зробив. Так, треба бігти до нового. Ну ми поки, ми поки нормально чухаємо себе.
Скоренько, скоренько, скоренько. Йой-йой-йой. Е, дочухали. <laughs>
Czas ucieka, załatwmy to.
Так, двадцять один, двадцять п'ять. Все, ми пролітаємо. двадцять один, двадцять п'ять. Єсть. Єсть. Ну, пройшли далі. Бачите, тут є важкі, я так бачу, є важкі і легкі танки.
Świetna robota, ale przygotujcie się do drogi. Nie ma zmiłuj.
Є важкі і легкі танки. Ну, це доволі таки цікаво. Цікаво.
Oby tak dalej. Musicie kontrolować te pojazdy i utrzymać pozycję.
Так, тепер тут треба нам вдержувати позиції.
Od tego sporo zależy. Ruszajcie w teren i podłączcie terminale. Zhakujcie je i zbierzcie jak najwięcej danych.
Угу. Ну, все, понял, пробуем. Давай, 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 давай.
Kolejny terminal zabezpieczony.
Ага, понял. Так, ми, ми взяли два, беремо третю точку. Типу буде сенсу більше настроїть. Так, є. Ну, тут просто бігаєш, моніториш, все. Опа, есть.
Zerwano połączenie, zająć się tym.
Так. Поняв. Десь зі снайпою сидить. Ага, зі снайпою він просто за деревом стояв. Так, ну да, тут надо, тут надо бігати, набивати руку. Ми вже дві точки профукали, можна сказати. А він там сидить просто і нічого не робить. Просто сидить, челік. Собі за деревом. Пап'єри вже й сюди добрались. Я ж тебе нашов, правда? Нашов. Так, на другому поверсі я поняв, сер. Де, де? Ти диви, вони просто лежать. Що ж це таке? Диви, вони про... просто лягли, лежать. Все. Це, ну, це просто пабгери. <laughs> Давай. Що я не можу появитися? Десь забрали ще одну точку в нас.
Terminal zabezpieczony. Szukać kolejnego. Zostajecie w tyle.
Та ну ти що, два на одного. Він собі он стає, да й все. Ну так, до це. До четвертого раунду дійшли, і це як то? Це приємно. Як на перший раз, я думаю, це доволі таки непогано в мене вийшло. Тим більше, що я ніколи в, в такі ігри не грав бистрі.
Terminal wyłączony. Wrogowie zakłócili nasze połączenie.
Так, тридцять три, тридцять сім. Ну, може ще, знаєте, може ще є шанс затащити дві минути. Поспішив, треба було забрати його.
Potrzebny sanitariusz!
Підніми, підніми, підніми мене, підніми. Ну.
Kurwa, sanitariusz! Nic ci nie będzie!
Давай, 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 давай. Ми рулим. Ми рулим. Та куди я задивився на мапу, йо-майо. Враги отдаю просто так. Яй-яй-яй-яй-яй-яй. Давай, встаєм, встаєм на ньому.
Ktoś zlikwidował jeden z naszych terminali.
Перехвачуємо. По-любому перехвачуємо.
Wasza drużyna sprawdza się w walce.
шістдесят секунд у нас є.
Okopać się i dokończyć dzieła.
Спати. Аля-улю.
Zerwano połączenie. Zająć się.
Перехватили. Опа-па. Часто тікає, тікає. Добре, добре. Так, що в нас по цьому? Візьмем топ один чи ні? Мене вже вспотіла. Того. Дубця моя вспотіла вже. <laughs> Все. Топ один. Уху! <laughs> Як на перший раз доволі таки непогано, ні, братва? Ну що, всім вам дякую за перегляди. Якщо хочете ще батлу, пишіть в коментарях. От. Хто не підписаний, підписуйтесь. І удачки вам. Пока-пока.